Опалювальний сезон традиційно ставить перед міською владою та комунальними службами низку викликів. На черговій нараді, присвяченій підготовці до зими та вирішенню нагальних проблем громади, було обговорено ряд питань, пов'язаних із пуском тепла в оселі миргородців.
Як завжди, постійні звернення про завоздушення систем, про те, що не гріють деякі там стояки по будинках, або ну, такі питання, якби поточні ми їх вважаємо, тому що вони відбуваються постійно.
Незважаючи на те, що котельні працюють за графіком, забезпечити рівномірне теплопостачання в усіх будинках не завжди вдається. За словами Сергія Швайки, проблеми виникають через перепади тиску на тепломережах, а також аварійні ситуації, які стають причиною несправності систем. Ситуація ускладнюється й тим, що великі магазини і підприємства відключаються від мережі без попередження комунальних служб. Це порушує баланс у тепломережі, що безпосередньо впливає на температуру в помешканнях.
Це або аварійні ситуації, або та ситуація, яка на сьогоднішній день нас тривожить, це відключення від мережі великих магазинів і великих підприємств без повідомлення про це представників тепло, тепловодсервісу. Потім виникає постійне питання про те, що треба стравлювати повітря, шукати людей, які не проживають на дев'ятих поверхах. Тобто це вже такі проблеми, я ж кажу, вони постійні.
Попри те, що котельні функціонують у режимах, розрахованих на основі зовнішньої температури повітря, багато мешканців вважають, що тепла подається недостатньо.
Всі котельні працюють згідно температурних режимів. Тобто, відповідно до температури навколишнього середовища подається теплоносій в мережу і, відповідно, в будинки. Якщо ну, ми не повинні орієнтуватися на температуру батарей, які є. Є загальна температура повітря у приміщенні, якщо це температура повітря менше вісімнадцяти градусів, тоді треба вже звертатися про проблему.
Також на нараді було обговорено ситуацію з ліфтовим господарством, що викликає особливе занепокоєння через кадрові питання. Так, у місті Лубни у зв'язку з мобілізацією спеціаліста вже було тимчасово припинено роботу ліфтів у багатоквартирних будинках. Згодом їх відновили, проте мешканців попередили, що це рішення тимчасове. Подібна критична ситуація спостерігається і в Миргороді.
Ліфти на сьогоднішній день в Миргороді ще працюють. Але є багато проблем. Проблеми, так як і з електропостачанням, з відключеннями, які відбуваються в аварійних режимах, і ми не можемо, не завжди ми можемо передбачити цю ситуацію, і мешканці також.
Е, Але хужа ситуація е, зараз із працівниками. У разі, якщо взагалі е, ну, не буде в нас працівників у цьому господарстві, є загроза зупинки ліфтів.
Сьогодні, як і раніше, перед комунальними службами стоїть ціла низка завдань, спрямованих на забезпечення належного функціонування інфраструктури міста. Технічні та кадрові проблеми, з якими зіштовхуються служби, потребують як професійного вирішення, так і розуміння з боку жителів громади.